Всім привіт! Мені здається, що я містер Коржик, і я хочу представити вам творчість Олени Бублик, учасниці творчого салону. Кінець миру настав ще до нашої ери, кінець світу ще досі бариться. От навіщо творець, наче той самовбивця, сам не знаючи, йшов на аферу? От навіщо, вібравши злобу від Іуди, він стерпів не одну сотню воєн? От сидить там на хмарі, бухі, кажуть люди, промовляючи: хух, я збагоєн. Він пробачив і Каїну те братовбивство, дав можливість втекти у Нод, незважаючи на привселюдне презирство Ісуса, Бог любить народ. І створив він незламний стереотип, що жінки на спокусу голодні, але може й хто й не второпав, що змій чоловічого все-таки роду. Так багато було всяких лідерів зла: Пот, Калігула, Волан-де-Морт, Муссоліні, Чен Ір, Девальє Франсуа і отой, хто придумав аборт. Що ж чекає їх там, на небеснім суді? І чи суд взагалі то існує? Всі питання тримайте в своїй голові, а то ще хтось ізверху почує.